Закоханий в небо. Річард Бах. Чайка Джонатан Лівінгстон. Повість притча. Історія написання твору. Художній конфлікт твору. Чайка відчуває себе по-справжньому вільною тільки в небі, а людина з мрією. Антуан де Сент-Екзюпері та Річард Бах не були знайомими. Проте обидва мужні льотчики, залюблені в свою професію, проклали в небі невидимий міст між країнами і континентами. Їм не була знайома нудьга буденного життя, а взявши до рук перо, відправили читачів на пошуки досконалості. Герої їх творів, Маленький принц та чайка Джонатан Лівінгстон, живуть поза часом, бо мрія не має жодних рамок, а філософія життя, на думку Річарда Баха, полягає в тому, щоб досягти досконалості і розказати про це іншим. У творах Антуана де Сент-Екзюпері та Річарда Баха багато автобіографічних епізодів. Керуючись власним досвідом, письменник зауважує: не навчишся нічого, і наступний твій світ не буде нічим відрізнятись від попереднього, і в ньому на тебе чекатимуть ті самі перешкоди і свинцевий тягар незнання. Річард Бах. Річард Бах – один з найвідоміших і найвпливовіших письменників ХХ століття. Його твори перекладені багатьма мовами світу і змушують людей замислюватись над сенсом життя, визначати свою мету та вірити у власні можливості. Бах подарував світу не просто книги, а справжню філософію життя. Річард Дейвіс Бах народився влітку двадцять третього червня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в американському місті Оук-Парк у штаті Іллінойс. Батько його був свого часу капеланом армії США, мати – домогосподаркою. По материнській лінії він є прямим нащадком німецького композитора Йоганна Себастьяна Баха. У книзі «Втеча від безпеки» він ділиться спогадами про своє дитинство. Родина виховувала трьох синів, та молодший брат Бобі загинув, залишивши глибоку рану у душах Річарда та старшого брата Роя. З раннього дитинства хлопець захоплювався літаками, вивчав та збирав саморобні моделі, наповнив ними весь будинок. Побачивши плакат із зображенням літака і написом «Ти можеш літати на ньому», в сімнадцять років уперше піднявся в небо на аматорському біплані. Відтоді авіація стала його пристрастю. Тепер нам справді є для чого жити, щоб учитись, відкривати нове, бути вільними, згодом напише Бах-письменник.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року хлопець вступив до Каліфорнійського університету Лонг-Біч, навчався чотири роки та захоплення льотною справою не полишав. Тож, закінчивши навчання, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року розпочав кар'єру військового льотчика на тактичних винищувачах у військово-повітряних силах Сполучених Штатів. Згодом Бах очолив Асоціацію старовинних літаків, а також працював пілотом-каскадером, авіаінструктором, гастролером на Середньому Заході, де продавав прогулянкові польоти на біплані по три долари з людини. У цей час Річард Бах також працював незалежним письменником і продавав свої статті до журналу «Флаїнг», де працював редактором за сумісництвом. Більшість його книг про літаки та польоти. У першій книзі «Чужий на землі», що вийшла з друку в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, автор використовує політ як спосіб донести думку до читача. У більш пізніх творах тему польотів використовував скоріш як філософську метафору. Всесвітня відомість до письменника прийшла в тисяча дев'ятсот сімдесятому році після публікації філософської притчі «Чайка Джонатан Лівінгстон». Другим тріумфом на ниві письменництва стала книга «Ілюзія або пригоди Месії мимоволі» про відповідальність за свої вчинки. Продовженням її став кишеньковий довідник Месії, опублікований у дві тисячі четвертому році. Мали успіх серед читачів дитяча казка «Хроніки тхорів», над якою він працював у період між дві тисячі другим і дві тисячі п'ятим роками, та роман езотеричного характеру «Гіпноз для Марії», написаний у дві тисячі дев'ятому році. дві тисячі чотирнадцятого року було надруковано поки що останню книгу, написану автором під назвою «Ілюзія друга. Пригоди студента мимоволі». Річард Бах за життя був одружений тричі. З першою дружиною Бетті він познайомився ще в студентські роки. Вона також була пілотом і авторкою книги, в якій описане її життя як пілота та матері-одиначки. Від цього шлюбу у письменника народилось шестеро дітей, проте тисяча дев'ятсот сімдесят третього року шлюб було розірвано. Любов у шлюбі зберігається до тих пір, поки чоловік і дружина продовжують цікавитись думками один одного, писав пізніше Бах.
Один з його дітей, Джеймс, став комп'ютерним експертом та письменником і написав книгу «Над хмарами» про стосунки з батьком, якого ніколи не знав, та про зустріч з ним під час навчання в коледжі. Річард схвалив книгу, хоча зазначив, що в ній є деякі особисті деталі, які він волів би не бачити надрукованими. Інший Роберт також унаслідував пристрасті своїх батьків і став пілотом комерційної авіації. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року на зйомках фільму «Джонатан Лівінгстон Мартин» доля звела Річарда з акторкою Леслі Періш. Пізніше уклали шлюб. Відтоді Леслі була постійним співавтором чоловіка. Саме вона стала прообразом героїнь у деяких його творах, як от «Міст через вічність», «Єдина» та «Втеча від безпеки». Проте вже тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року цей шлюб припинив своє існування. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Річард зробив пропозицію руки та серця двадцятидев'ятирічній Сабріні Нельсон Алексопулос. І попри велику різницю у віці, за словами письменника, почувався вкрай щасливим. дві тисячі дванадцятого року під час посадки легкомоторний літак Річарда Баха ненароком зачепив лінію електропередач. Свідками аварії стали люди, що відпочивали неподалік. Вони й поспішили на допомогу. Двері кабіни виявились заблокованими, а пілот стікав кров'ю. Звільнили Річарда з-під уламків літака за допомогою складеного ножа. Рану на голові затисли курткою, пілота доправили до лікарні. Людська небайдужість врятувала Річарду життя. Під час аварії він отримав черепно-мозкову травму та численні переломи. Госпіталізація письменника тривала протягом чотирьох місяців. Досвід зустрічі зі смертю надихнув його на продовження повісті «Чайка Джонатан Лівінгстон». І в книги його життя з'явилась четверта частина. За день до катастрофи письменник встиг передати до видавництва останню написану на той час книгу «Подорожі з ПАФ». І вже в березні дві тисячі тринадцятого року вона отримала широку аудиторію читачів. Можливо, тому, що саме на літаку ПАФ письменник потрапив у авіакатастрофу. Зараз письменник живе у містечку Анакортес, штат Вашингтон, разом із дружиною Сабіною, а з ними шістнадцять чудових тваринок-тхорів, які з двохтисячного року стали героями цілої серії творів «Хроніки тхорів». Тож зрозуміло, чому Бах є вегетаріанцем і захисником навколишнього середовища. Поміркуйте, розтлумачте мудрі цитати від Річарда Баха.
Єдиний справедливий закон – це шлях до свободи. Небеса – не місце і не час. Небеса – це досконалість. Стверджуючи, що ти чогось не можеш, ти позбавляєш себе всемогутності. Немає такого поняття, як невдача. Все має в собі причину і прихований урок. Неприємності – це не найгірше, що з нами може статися. Найгірше, коли з нами нічого не відбувається. Кокон – кінець шляху для гусениці, але початок шляху для метелика. Чайка Джонатан Лівінгстон – філософська повість-притча, адже порушує чимало філософських питань – любові, свободи, життєвого призначення людини, взаємин батьків і дітей, протистояння повсякденності, прагнення розвитку і жаги знань. Теорія літератури. Відгадайте предмет за формою хмаринки. Пригадайте правило про повість за допомогою хмарних слів. Перевірте зміст визначення. Повість – це великий розповідний прозовий твір, у якому широко змальовано життя одного чи кількох героїв протягом тривалого або важливого за подіями часу. Поглиблюємо знання. Повість-притча – різновид жанру повісті, у центрі якого постає історія із життя героя чи героїв, що набуває алегоричного змісту. Для повісті притчі характерні відсутність розлогого сюжетного руху, незначна кількість персонажів, символічність образів та ситуацій, повчальний характер, філософська або моральна насиченість. Цікава, навіть містична історія створення твору. Одного разу тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, прогулюючись туманним берегом каналу Белмонт-Шор, що в Каліфорнії, Річард Бах почув голос, який вимовив загадкові слова «Чайка Джонатан Лівінгстон». Письменник сів за письмовий стіл і записав видіння, що промайнуло перед очима, наче кінофільм. Тривалий час письменник намагався продовжити повість, але щоразу залишався незадоволений написаним. Аж через вісім років йому примарилось продовження. Перше видання було надруковане у спортивному журналі і пройшло майже непоміченим читачами. вісімнадцять видавців запевняли Річарда, ніхто не читатиме книгу про чайку. Це абсурд. Проте друге видання, яке ілюстрував фотограф-анімаліст Рассел Масон, принесло автору світове визнання. Повість стала бестселером за тридцять вісім тижнів не тільки у С Ш А, але й за межами.
тисяча дев'ятсот сімдесят третього року книгу було екранізовано. Звертаємось до тлумачного словника. Бестселер, видана великим накладом книжка, яка увійшла до переліку найпопулярніших. Художній конфлікт твору. На перший погляд, це конфлікт між геніальним вигнанцем Джонатаном і сірою зграєю та радою старійшин. Проте цей конфлікт має більш глибокий філософський сенс між духовністю та бездуховністю, між мрією та буденністю, між прагненням до вдосконалення та душевним застоєм. Твір багатоплановий. Автор порушує проблему стосунків батьків і дітей, вчителя і учня, особистості в суспільстві, свободи вибору. Головна ідея твору в словах автора: мета нашого життя – досягти вершини і передати свої знання іншим. Шлях цей варто пройти з любов'ю, бо тільки за такої умови нам на зміну прийдуть послідовники, котрі прокладуть шлях майбутнім поколінням до вдосконалення. Слово «любов» багатозначне. Зверніться до тлумачного словника, прочитайте значення, визначте, яке із значень найкраще характеризує стосунки вчителя і учня, лідера і послідовників. У статті тлумачного словника «Любов» – почуття глибокої сердечної прихильності до особи іншої статі, кохання. У переносному значенні той, кого люблять. Стосунки між чоловіком і жінкою зумовлені сердечною прихильністю. У розмовному стилі інтимні стосунки з іншою особою. Почуття глибокої сердечної прихильності до кого-небудь, чого-небудь, глибока повага, шанобливе ставлення до людини, глибока приязнь, зумовлена родинними зв'язками. У переносному значенні той, кого люблять. До чого? Зацікавлення чим-небудь. Внутрішній, духовний потяг до чого-небудь. Пристрасть до чого-небудь. Ім'я головного героя. У творі хорошого письменника немає жодного випадкового слова. Тож ім'я головного героя для автора має символічне значення. Дослідники життя та творчості письменника визначають дві версії вибору імені. Запам'ятайте обидві. Перша версія. Прототипом головного героя повісті притчі Річарда Баха «Чайка Джонатан Лівінгстон» став Джонатан або Джонні Лівінгстон, один із пілотів-гастролерів, яких було дуже багато в тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках.
Тоді авіація ставала популярною й у різних країнах часто влаштовували виступи змагання льотчиків. Джонатан Лівінгстон виграв велику кількість призів на таких змаганнях. Його вважали найкращим пілотом того часу. Друга версія. Девід Лівінгстон – шотландський місіонер і знаменитий дослідник Африки. Лівінгстон ріс у традиційній шотландській родині з притаманною їй атмосферою поваги та побожності, бідності та тяжкої праці, але з прагненням до освіти і відчуттям життєвого призначення він досяг неабияких успіхів і став джерелом натхнення для послідовників свого філософського вчення. Кожне бажання дається тобі разом із силами, необхідними для його здійснення. Можливо, однак, для цього тобі доведеться потрудитись, так пізніше писав Річард Бах. Він захоплювався східною філософією та духовними практиками, тож Девід Лівінгстон був і його духовним вчителем. Твій вчитель – це не той, хто тебе вчить, а той, у кого вчишся ти. Головний персонаж. У перекладах твору часто вживається назва птаха Мартин. Зоодовідник. Мартин сріблястий – великий птах родини Мартинових. Широко поширений в Європі, Азії та Північній Америці. В Україні нечисленний під час міграцій та на зимівлі. Сильний і агресивний птах. Часто мешкає близько до великих міст, де відчуває себе упевнено. Маса тіла до півтора кілограма. Розмах крил до одного метра шістдесяти сантиметрів у дорослої особини. Довжина до шістдесяти семи сантиметрів у дорослої особини. Вищий рівень класифікації – мартин. Раціон мартина сріблястого дуже різноманітний. При цьому птахи за потреби легко переходять з одного типу поживи на інший. На воді видивляються жертву на її поверхні, занурюючи у воду голову або частину тулуба, однак повністю не пірнають. На суходолі харчуються як рослинною, так і тваринною їжею, гризунами, ящірками, пташенятами і яйцями інших птахів, комахами і їх личинками, ягодами, зерном. Але ж і характеристика у мартина. Жартома їх називають клептоманами, бо полюбляють поцупити чуже, не дивлячись, у птаха чи у людини. Оманлива зовнішність у морського красеня. Рефлексія. Метод асоціативний кущ. Заповніть гроно фактами із біографії Річарда Баха.
Метод мікрофон. Що у біографії Річарда Баха надихає вас на самовдосконалення? У якій із цитат письменника ви знайшли мудру пораду для себе? Чи відчуваєте ви в родині уважне ставлення до ваших захоплень? Зацікавленість Баха не обмежилась літаками та літературою. Він добре знається на тваринному світі. Життям яких видів тварин цікавитесь ви? Домашнє завдання. Перше – робота в групах. Розкажіть історію чайки Джонатана. Перша група від імені Джонатана, друга група від імені чайки зі зграї. Друге завдання. Створіть малюнок чи плакат до епізоду із твору, перекажіть епізод, прокоментуйте малюнок.